Скільки Рашка витрачає на війну в годину? За весь час, поки вона на війні, вона витратила 11 трильйонів рублей. Ви уявляєте, що це таке? Якщо перевести в годину, просто щоб ви розуміли, яка сума величезна, в годину вони витрачають 1,3 мільярда рублей в годину. Та це ж, блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди в Рашки провести, страна, яка газом славиться. Це ж можна було з країни зробити огроменний Дубай, поняли, друге. Це можна було країну привести в такий стан, щоб туди в ту рашку, блядь, з усього світу їхали. Нет, надо воевать, не надо людям жизнь портить, не надо суетой дебільной заниматься. Уявіть, скільки горя наделала оця Совкова, оця от в перде, типа ми в победе, ми в перде. Оце от фікція, поняла? Оця романтизація їхня війни, оці всі хуйні, скільки горя наробила. Та за ці гроші можна було б одну з найкращих країн в світі зробити за ці роки. І саме тому в Рашки вона не зможе далі це все тягнути. Тобто у Рашки або повністю кришу сриває, вона використовує те, що у неї є, ну то, що зараз в Білорусі стоїть, ну я думаю, ви поняли, про що мова. Або вони вимушені, якщо вони хочуть зберегти країну такою, як є, вимушені йти зараз на поступки, на мир, в тому числі з Трампом про щось домовлятися, і ну отак чуть-чуть виглядати. Поняли? Плюс, дивіться, Рашка і Путін, вони ж позбавили зараз своїх ключових всіх партнерів. Іран, Ірак, Венесуела, от, Угорщину потеряли. Рашка насправді зараз дуже слаба. Вона, в принципі, сильна в військовому плані за рахунок того, що у них є оця штука, поняли? Дуже серйозна, дуже мощна. Я думаю, ви поняли про що. Ну, аналогія, як воно виглядає. Але щоб до цього дійшло, ну це взагалі треба бути кретином. Ну прям повними кретинами. Надіємося, що до цього не дійде. Надіємося на адекватність зараз всіх дій, всієї влади в всьому світі. І як це буде виглядати, я не знаю. Шкода в цьому всьому звичайних людей, які ні на що не можуть повпливати, а просто дивляться на це все і такі, типа, ну в ахері, ну серіал кожен день, поняли? Більше всього страждають самі звичайні люди в цьому всьому. Тому бажаю нам миру, добра, розуму, щоб своє життя забезпечити безпекою, жити добре, почуватися добре. І взагалі подумайте про це, побачите, що несеться. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Отакі новини за тиждень. Па.